Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини, вже не сенсаційні і не переможні. Вже резонанс в нас в Україні відбувається. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». В Київській області травмовано близько десяти людей, серед них семирічна дитина. Медики оцінюють їхній стан як стабільний. Пошкоджені приватні будинки, цивільні об'єкти та інфраструктура у Бучанському, Білоцерківському, Вишгородському, Фастівському та Обухівському районах. На Одещині вночі поранена одна людина, пошкоджено енергетичний об'єкт та житлові будівлі. Вранці удар по ринку у Чорноморську спричинив загибель двох людей, семеро поранені, частина у важкому стані. Зруйновано торгові приміщення, фасади магазинів, транспорт. Вибухова хвиля пошкодила будівлю коледжу. У Черкаській області сили П П О збили тридцять дронів, але уламки пошкодили понад два десятки будинків, господарські споруди, лінії електропередач і газову трубу. На Харківщині під ударами Харків та шість населених пунктів області загинули троє людей. Двоє поранені, пошкоджені електромережі, приватні будинки та цивільні об'єкти. У Кіровоградській області нічна атака залишила без світла шістнадцять населених пунктів. Згодом електропостачання відновили. На Сумщині Росія застосувала гіперзвукову ракету «Циркон». Пошкоджено дорогу та промзону. На одному з підприємств виникла пожежа. Рух транспорту тимчасово обмежували. Повітряні сили Зе Ес У повідомили, що Росія завдала комбінованого удару, застосувавши п'ятсот засобів ураження. З них чотириста тридцять ударних дронів та ракети різних типів – «Кинджал», «Циркон», «Іскандер» і крилаті ракети. П П О знищила чотириста дев'ятнадцять цілей. Президент Зеленський назвав атаку підлою та спрямованою на максимальне ураження цивільної інфраструктури. Він наголосив, що головною ціллю був Київ і закликав партнерів посилити П П О та обмежити можливості Росії фінансувати війну. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча сорок живої сили, два Б Б М, тридцять п'ять артилерійських систем, триста сорок два Б П Л А та дев'яносто п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.